Привіт, друзі! Хочемо показати крутезний, ось такий яскравий практичний комбінезон для дитини від бренду Next. Він ідеально підходить для осені та весни, адже достатньо легенький, але практичний. Зверху у нас вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Маємо відкриті ніжки з ось такими гумками і ручки також. Ось так виглядає комбінезончик ззаду. Маємо тут невеличку гумочку протягнуту, комфортно розщіпається на замок з захистом від прищіпань. До пояса маємо флісову підкладочку всередині, а далі поліестерова підкладочка і на ручках також. Без ніякого додаткового утеплення у вигляді синтепону або силікону, тому наголошую, що достатньо легесенький та комбінезон підходить для осені та весни. Ось такий капюшончик також з флісом, капюшон суцільний не відщіпається. Дуже яскрава та практична річ. Придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.